Доброго ранку, дорогі гості і підписники каналу «Село-ти моя доля». Вітаю всіх на нашому каналі. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Хочу сьогодні показати свою невеличку шкілку і сказати, що на літо деякі свої вазони я виношу і висаджую у відкритий ґрунт. Правда, вазони не скажу, що в мене суперові, не дуже вони такі доглянуті, тому що все ж таки влітку основна увага приділяється городнім культурам. А кімнатні, так би мовити, по остаточному принципу доглядаються. Ну і навіть це також є причиною, що виношу я їх в літню пору на вулицю. На вулиці вони потребують менше поливу, менше догляду і розвиваються так, як і городні рослини, самі по собі. Два своїх гіпеаструми я винесла вже давненько на вулицю, вони вже й освоїлися, але в мене в хаті було ще три. Ну і вирішила винести їх також на вулицю. Вже два висадила в ґрунт. Ось тут трошки в затінку, під молоденькою яблунькою. Хочу сказати, що на вулиці, звичайно, краще в них розвиток, більше мають поживних речовин в ґрунті, більша кількість ґрунту, коріння розростається, і потім під осінь, коли вже викопуємо, то маємо дуже непоганий садивний матеріал. Можна відібрати основні цибулини для того, щоб вони цвіли. Ну, а дітки, звичайно ж, для розмноження, для поповнення колекції. Ось така в мене цибулина, така рослина. Вийняла її з горщика. Таке шикарне коріння. Трохи бадилля підсохло, але в ґрунті воно відновиться і буде жити і розвиватися аж до перших заморозків. А тоді необхідно буде викопати і положити на спочинок, щоб трошки відпочили цибулини, а тоді посадити Коли там прийде час десь всередині зими і мати їхнє красиве цвітіння. Звичайно, знаєте, як шикарно цвітуть наші гіпеаструми, по-народному називаємо цибулька. Ну, а тут ще оксаліс притулився збоку. Ну, так я й не віднімала, нехай вже буде. Ну і не тільки гіпеаструми виношу влітку на повітря. Ось висадила лимона, ну, правда, він не зовсім здоровий, вражений щитівкою. Я думала, що були такі роки, що я виставляла лимони на вулицю, і мурахи раз-два із тією щитівкою розбиралися. Але цього року бачу, що щитівка не пропала. Вже він давненько, правда, лимон висаджений в мене з горщиком. Давненько він вже висаджений, але щитівка нікуди не поділась. Правда, лимон розвивається, підростає, але необхідно його буде обробити якимись хімічними речовинами, але ж не хочу поки що, бо вже смородина дозріла, боюся, щоб на ягоду не накапати якогось яду. Обірвемо, дасть Бог, смородину, а тоді оброблю хімією лимона і лаврового листа. Лавровий лист також посаджений в землю з горщиком. Чому з горщиком? Тому щоб не дуже розросталась коренева система. Бо потім, якщо сильно корені підуть в різні боки, не захочу я їх врубувати, коли прийде пора забирати їх, садити назад в горщики і забирати до хати. А так в горщику і дощ їх поливає, на свіжому повітрі, нехай розвиваються, а потім восени, звичайно, доведеться пересадити в інший горщик, в інший ґрунт, бо там є черв'яки і, можливо, якісь вуличні шкідники будуть, але це вже, так би мовити, на перспективу. А ще, крім того, тут в мене в цій так званій невеличкій шкілці посаджені, звичайно, ви впізнали їх, бо це вуличні гібіскуси.
В одному із роликів я показувала, що обламала кореневу поросль від гібіскуса, який померз, не витримав зиму, а пустив весною кореневу поросль, поставила просто в звичайну воду. Ця коренева поросль наростила корені в воді, і я їх на зиму передержала, посадила ці гібіскуси, палички гібіскусів із коренями, з кореневою системою посадила в горщик в землю. Вони в мене перезимували в неопалювальному приміщенні, а на весну я їх висадила сюди, в так звану свою шкілку. Як бачите, вони продовжують свій розвиток, нарощують висоту і пускають бокові гілочки. Чи вони зацвітуть цього року, я дуже сумніваюся, але ж тут вони вже ростуть і тут розвиваються. І якщо, дасть Бог, буде все нормально, то на зиму не буду вже я їх викопувати, а доведеться утепляти. Так як вони ще дуже молоденькі, то доведеться чимось утеплювати тут же ж таки в ґрунті. Хоч тут ґрунт захищений, бо смородина з одної сторони і там будівлі, так що я не думаю, що тут буде якийсь сквозняк для них. А поміж ці гібіскуси посадила ще дітки гладіолусів. Гладіолуси висадила цього року в горщики, не садила в відкритий ґрунт, а в горщиках. А дітки, дрібненькі цибулинки, висадила сюди. І, як бачите, вони підростають, не знаю, зацвітуть чи не зацвітуть, буду бачити. І хочу я ще в цю шкілку десь втиснути. Тут маловато місця, бо там далі горіх тінить, а ви знаєте, що під горіхом нічого не хоче рости, хоч це також твердження суперечливе. Ну, зараз вам покажу. Хочу ще втиснути ось цей вкорінений пагінець. Це пагінець із вейгели моєї, яку я показувала в кількох роликах, яка дуже прекрасно і рясно цвіла, мала дуже рясне весняне цвітіння. Ну і сподіваюся, звичайно, що буде цвісти ще в кінці літа. І ось я обламала кілька звичайних однорічних пагінців і поставила знову ж таки в звичайну воду задля експерименту. І решта пов'яли пагінці, а один пустив ось таке гарне коріння. Тож я його також зараз посаджу в цю свою шкілку.
І щоб не бути голословною, показую, що у нас тут росте горіх, а під горіхом троянда. Вона також посаджена тут для підрощування. І ось вона росте і навіть вже цвіте. І крім того, ще в мене тут є кампсіс. Рослину, яку намагалися кілька разів вбити, але вона вижила. І, слава Богу, росте, підростає. Ну, звідси я його, звичайно, кудись пересажу. Пересажу десь за межі двору під якийсь паркан із сітки, щоб він трохи прикривав мені сітки, які з часом робляться зовсім неприглядними. Цей кампсіс два, а можливо навіть три рази чоловік скосив. Ненароком, звичайно, але ж <laughs> все ж таки скосив. І рештки, пеньочок від нього залишився. І все ж таки бачу, що він пустив відросток і росте, слава Богу, і розвивається. Ось така рослинка, про яку дуже багато пишуть, що він агресор, що він дуже важко потім його викорінити з подвір'я чи з квітника, якщо посадити. Але якщо посадити десь за межами двору, як декоративну рослину, то хай собі там росте і множиться. І сажу свою, господи, забула, як вона називається, вейгелу. Нагадала й дейцію, бо в мене ще є в горщику не посаджена. І всіх нагадала, всі рослини, майже всі рослини, які маю. Ось так посадила і не знаю, чи на нього налізе пляшка. Нормально налізе. От, сподіваюся, що вкорениться добре і ще до осені буде повноцінний саджанець. Накриваю зрізаною пляшкою. Не дуже та пляшка чиста, бо вона з-під олії і вже була у використанні, вже навіть пробку я десь від неї загубила. Але ж трошки її чуть-чуть прополоскала і сподіваюся, що все буде нормально. А якщо трохи пройде часу, буду бачити, що вкоренився саджанець, а він вже, як ви бачили, з корінням, То цю пляшку поступово буду забирати. Зніму спочатку кришку, а потім і саму пляшку. Ось така моя розповідь сьогоднішня про шкілку і про рослини, які в ній ростуть. Звичайно, це не всі рослини, бо в мене на укоріненні й туї стоять, але в іншому місці. Ну, а деякі, звичайно, літо продовжується і буду ставити на укорінення. А відео це не знаю, коли викладу. Сьогодні 1 липня, початок другого літнього місяця. Але в нас пропав інтернет, якась поломка. Не знаю, коли прийдуть майстри, коли відремонтують. А інтернет у нас дротовий, так що відеоролик не знаю, коли викладу, але колись викладу. На цьому бувайте всі здорові. Дякую вам всім за перегляди, підписникам дякую за підписки. Сподіваюся, що ми й далі будемо знаходити з вами взаєморозуміння і будемо дружити на сторінках інтернет-каналу. А зараз бажаю всім здоров'я і мирного неба, і гарного, вдалого трудового дня. З вами був канал Село-ти моя доля. І до зустрічі!